Привіт-привіт! Я Наталія Марківська, а в далекому дві тисячі третьому році Наталія Яськів, яка прибула зі Львова до Кривого Рогу на фестиваль «Spivogray». Найкращі спогади, найтепліша атмосфера, найдружніший колектив, багато емоцій, багато професіоналізму, багато вражень, просто яскравих вражень, які були переплетені з осінньою красою Співограю і тої пори. На сьогоднішній день я психолог і мама трьох дітей. Також в своїй роботі використовую музичну терапію. І моя середня донька займається вокалом, тому неодноразово вже була учасником і лауреатом першої премії фестивалів, які організовує громадська організація «Spivogray». Тому сьогодні разом ми хочемо привітати вас з гарним ювілеєм, міцного здоров'я вам,
Море радості, процвітання, нових цікавих проєктів, мрій та яскравих подій.
щастя, удачі, успіхів і мирного неба усім нам і нашій славній Україні.